Друзі, всім привіт! Ми запускаємо новий формат з нашими гостями. Короткі відео, де ми обговоримо смішні та не дуже історії з світу стоматології. Тож, сьогодні у нас перший наш експерт Оля Бойчук. Я підготовив невелику презентацію, я буду їй показувати картинки або відео, а вона буде розказувати, що вона на них бачить, що би вона поправила або що, можливо, зроблено не так коректно, як би то хотілося. Але почнемо ми з коректної стоматології. Тож, Оля, поїхали. Ми бачимо твою роботу. Прокоментуй, будь ласка, що тут робилось?
Це взагалі дуже класний приклад і відповідь на твоє питання, що таке якісна стоматологія. І це взагалі, я вважаю, відновлення естетики передніх зубів своєю фішкою. Я обожнюю цю роботу. І це, можна сказати, що відповідь на питання, як повинна виглядати якісна стоматологія і що таке якісна стоматологія, це фідбек і та ж сама естетика через час. І обов'язково зуб, який в нас був відреставрований, пролікований, повинен дожити до своєї фізіологічної зміни, ну, бажано в такому ж вигляді, <laughs> як був пролікований.
Скажи, це карієс?
Так, це не гіпоплазія, будь ласка, <laughs> я вас прошу. Слово гіпоплазія, коли мені батьки пишуть, на жаль, це говорять і лікарі ставлять такі діагнози, але, будь ласка, я в своїй практиці на молочних зубах не бачила гіпоплазії в такому вигляді, як вона є. Це карієс, ранній карієс у дитини, який просто дуже важливо лікувати.
Ти пам'ятаєш цей кейс? Скільки років тут було?
Ну, я можу тобі сказати приблизно, тому що я не пам'ятаю, але це десь орієнтовно 3 роки.
Ну, приблизно. Заключне питання по цьому фото. Скажи, естетика для дітей важлива чи ні?
Надважлива, тому що коли мені ставлять батьки в приклад, ну, наприклад, особливо чоловіки, ставлять приклад, навіщо інвестувати в естетику дитини, якщо це все одно молочні зуби. Будь ласка, чоловіки, фарбуємо собі чорним зуби і походіть так до, ну скільки там дитина, так, фізіологічна зміна, ну навіть рік. Як ви себе будете відчувати? Так само себе відчуває дитина. Вони все це відчувають, їм некомфортно. Моя думка, що якщо у дитини є якісь дефекти зовнішньості, ну, можливо, це грубо сказано, але щоб всім було зрозуміло, і якщо ви, як батьки, можете на це вплинути і і змінити, будь ласка, зробіть це, щоб дитина себе почувала впевненою навіть в 3 роки. Це дуже важливо.
Оля, дякую. Переходимо до наступної роботи, і тут знову ж таки твоя робота, але це вже інші зуби.
Так.
<laughs> Розкажи, що тут зроблено?
<laughs> Це кейс, який показує рівень дитячої стоматології. Знову ж таки, що лікування зубів – це не завжди один і той самий результат. Я вважаю, що в сучасному світі так не повинно виглядати лікування, так, тому що це не тільки це жувальні зуби, так, нам не важлива естетика, але для мене це важливо.
Тобто ось це, так?
А для мене важлива якість, тому що в такому форматі зуби, як на першому фото, вони не прослужать до своєї зміни, або воно відпаде, або будуть ускладнення.
Я правильно розумію, що тут вже зуби попередньо були ліковані і тобі довелося переліковувати.
Так.
І наступна фото також твоя, але тут, як наскільки я розумію, не ліковані зуби.
Так, тут не ліковані зуби і те, що я постійно прошу робити батьків, просто елементарну річ, яка займе у вас, ну я не знаю, там 30 секунд вашого часу в день, якщо ви перед сном будете використовувати при чистці зубів дитини зубну нитку, у вас не буде карієсу між зубами. І це класна профілактика для дітей і для дорослих.
Дякую. Тобто через те, що тут не користувались правильною міжзубною гігієною, так, утворився ось такий дуже великий карієс.
Так, ви можете ідеально полірувати зуби щіткою, ідеально полірувати, але якщо ви не будете використовувати зубну нитку, у вас буде карієс.
Наступний слайд. І це вже мені довелося долистати до серединки твого <laughs> інстаграму, але дуже цікаві конструкції. Прокоментуй, що тут робилось і чому зуб з білого став сірий.
А, чого з білого?
Ну, тобто коронка. Це я так по-простому <laughs> для пацієнтів.
А. <laughs>
І що це за штучка?
На жаль, при ситуації, коли батьки або дуже довгий час наважуються на лікування, поки вони наважуються, зуби починають руйнуватися, або варіант, коли дитина потрапляє не в професійні руки, а ми отримуємо сильні руйнування зубів, які неможливо відновити естетично, тоді ми використовуємо такі стандартні металеві коронки на тимчасові зуби. Або при ситуації, коли в нас пішли ускладнення, ми, на жаль, дитина втрачає молочні зуби, і ми Повинні утримувати місце для прорізування постійних зубів ось такою конструкцією.
Я не взяв указки, буду пальчиком показувати, тобто це утримувач місця, правильно?
Так, це тримач місця.
Зрозумів. Я хотів долистати практично до кінця твого інстаграму, і один із перших твоїх постів було ось така фото. Можеш пригадати коротко, що ти тоді мала на увазі?
Так, це був період, коли ми відкривали нову нашу клініку.
А так виглядала тоді, так?
Клініка тоді.
А так виглядали ви разом, так? Пізнав всіх, окрім цього молодого чоловіка.
Так.
О, тобто так все починалось, так?
Так, було таке. Так все починалось. Так.
Зрозумів.
Дуже поважаю цей шлях.
А зараз ми маємо ось таку ситуацію.
А зараз так.
От. Скільки від цього прийшло до цього? Скільки років?
5 років.
Це дуже круто і дуже швидко. Ну і не будемо тільки хвалити вас, подивимось на інші роботи. Ось, і скажи, чи часто в тебе траплялося таке на твоєму стоматологічному прийомі?
Прикольно. <laughs>
Можемо поставити ще раз відео.
Тут треба збільшити, так?
Ми потім його... Сучасні діти, сучасні проблеми. Чи дійсно є таке цьому місце зараз?
Знаєш, я можу сказати, що інколи таким чином діти рятують себе від утримання в кріслі, і це прекрасно, коли все ж таки, коли дитина приходить на лікування, а вона не готова, то в неї вистачає можливостей і сил зробити так, щоб цього не проводити. Тому дуже прикольно.
Зрозумів. Наступний кейс, я його знайшов в інтернеті. Про цей кейс я вчив в університеті близько півроку. Він називався «Сріблення зубів». Будь ласка, розкажи декілька слів. Це ок, коли на зубах таке, і чи є місце це в сучасній українській стоматології на даний момент?
Ну, однозначно немає. Коли я починала працювати в дитячій стоматології, я пам'ятаю, що я шукала для себе людину, яка навчить мене це робити, і перший раз натрапила на лікаря, який пропонував мені навчити мене срібленню зубів. <laughs> Ну, дякувати Богу, у мене вистачило розуму відмовитись від цього. Але зараз, звичайно, що це не є І не було ніколи ефективним методом лікування. Це не естетично, це не вирішення проблеми, а просто, ну, якась...
Я правильно розумію, що інколи до тебе звертаються ось такими зубами, і це вже є завершений етап лікування в деяких лікарів?
Так, все вірно, але, дякувати Богу, зараз таких ситуацій стало менше. Але сріблення більш відійшло на другий план, але з'явилась нова проблема, коли лікарі пропонують відновлювати зуби, реставрацію, але все це не тримається.
І в нас рубрика «Тренди Тіктоку». Ми бачимо ось такий клінічний випадок. Подивимось його, і ти його прокоментуєш. Ось таке відео, прокоментуй.
Це стандартні коронки на тимчасові зуби. Я не використовую стандартних коронок. Коронок це як варіант вибору, це теж може бути, але, на мою думку, є досить великі ризики розцементування цих коронок, з якими часто зустрічаються батьки. Я за те, щоб все ж таки, якщо батьки йдуть на такий крок лікувати, наприклад, дитину в седації, так, і вони відновлюють, а потім там це все відвалюється, то це, ну, не є ок. Але якщо в лікаря це виходить робити так, щоб цього лікування вистачило до фізіологічної зміни, як варіант вибору, чому ні? Але я особисто не застосовую.
Зрозумів. Наступне відео. Техніка пальчика.
<laughs> Ідеально.
Угу.
А який рельєф, яка форма?
Так.
<laughs>
Що ти скажеш на це відео?
Ну, ти знаєш, що це якраз приклад, ну, коли хочеться і плакати, і сміятися водночас, але це якраз приклад відповіді на питання, чому у одного лікаря реставрації відвалюються, не тримаються, а у вас вони тримаються і нічого не відпадає. Тому що не дотримуються протоколів лікування і немає ізоляції. Ця синя штука, кофердам – це взагалі основа будь-якого лікування в стоматології.
Дякуємо. І наступне відео, тут вже складніший кейс.
Perdió sus dientitos. ¿Y ahora?
Se coloca una prótesis infantil fija.
Просто...
Я так розумію, що дитинка прийшла без зубів і якимось чином в неї появились передні зуби. Як взагалі часто діти вже приходять до тебе, коли немає передніх зубів і треба щось придумати?
Ну, взагалі, я так розумію, якщо я правильно зрозуміла, що ця конструкція знімна, це такий знімний протез. В мене був випадок в моїй практиці, це було дуже давно, коли хлопчик втратив свої передні зубки, два, із-за травми, а йому було там 3 чи 4 роки, не пам'ятаю. І цього хлопчика це не турбувало, ну, він був щасливий і так, але маму дуже турбувала естетика, вона не могла цього пережити. І тому в мене був такий досвід зробити такий знімний протезик, яким він грався язиком в садочку, і це дуже лякало дітей навкруги. І в результаті цей протезик з'їла собака. Тому в даний варіант вирішення цієї проблеми він просто не буде працювати. Ось, це перше. Друге, звичайно, що якщо у дитини є така ситуація і видалені передні зуби, ну, десь приблизно тільки у віці 5 років ми можемо зробити якусь пластинку знімну, яка буде естетично вирішувати цю проблему. Тому що раніше це досить складно для дитини. Тому, на жаль, естетику при видаленні передніх зубів ми нічим не можемо вирішити, а вже чекаємо появи постійних зубів і вирішуємо дуже часто, на жаль, в таких випадках проблему ортодонтичну, тому що йде патологія при.
І як лікарю, який опанував не тільки вже і дитячу стоматологію, а починає певні кроки в ортодонтії, ми підготовили останній, передостанній. <clears throat> Ось такі штучки ставлять на зуби. Для чого роблять таке?
Ну, перше, що мені кинулось в очі, що дитина пішла на ортодонтичне лікування при ситуації, коли в неї шості зуби з карієсом. А дитина йде на ортодонтичне лікування, коли вже повністю всі зуби здорові. А по-друге, знімні пластинки, вони мають місце бути, і вони є, і вони працюють. В якихось окремих випадках це можна допускати.
І останній слайд.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
I ain't the sharpest tool.
Ой, ти знаєш, дуже круто. Мені здається, що взагалі у кожного є своя історія з дітьми, як вони видаляють ці молочні зуби. І це насправді дуже класно. Я, як дитячий стоматолог, зі своєю першою дитиною, старшою, була надуважна, і в неї тільки там починали шататись зуби, я її одразу в крісло, анестезію, там все, там хірургія, там видалення, і вона цього дуже не любила, звичайно, десь там всплакнути могла. А потім дитина сама дійшла до того, що вона приходить і каже: мам, ну скажи, будь ласка, чому, ну, у всіх, ну, у нормальних людей, ну, дома видаляють там зубчик і все, і на цьому все закінчується, а в мене прям якась операція. <laughs> І ми почали реально видаляти там ниткою, реально ниткою дома зуби, і, ну, дитина на це все подивилась і каже: мам, а навіщо ти взагалі робила такі страшні наді мною речі? Зміна молочних зубів на постійні – це фізіологічний процес. Якщо у вас виходить це робити вдома, супер. Зараз я вважаю, що це найкращий варіант. Інколи потрібна наша допомога, але, в принципі, якщо з цим справляються батьки, супер. Робіть і знімайте відео в TikTok.
І останнє уточнююче питання. У нас все-таки канал про бізнес. Розкажи, будь ласка, скільки все-таки зубні феї мають приносити за такі зуби? Яка зараз такса? Які там розцінки зараз?
Ну, знаєш, можна йти від маленького до <laughs> дуже великого, але є діти, наприклад, яким фея приносить айфони, є діти, яким нічого не приносять.
Плюс-мінус?
<laughs> Таке теж буває. Наприклад, на прикладі своїх дітей, старша донька, коли вона була молодшою, це були там перші зуби, ми там, звичайно, що там забирали, там все там робили. А зараз нашій дитині 12 років, і вона каже: мам, щось змінилось, тому що мій зуб лежить під подушкою вже п'ятий день. <laughs> Ну, щось буде там происходить <laughs> чи ні?
Зрозуміло. Дуже дякую тобі, дякую за ці коментарі. Я надіюсь, вам було цікаво. Якщо ця рубрика переживеться на просторах YouTube, ми будемо її далі розвивати. Тож дякую вам, що додивились до кінця. Дякую ще раз Олі, яка фахово і експертно, і трішки з гумором прокоментувала такі цікаві відео та фото. Дякую вам.